В продажу Volkswagen Touareg дві тисячі восьмого року випуску. Подивіться на цей автомобіль. Автомобіль від першого власнику з автосалону на лінзованій оптиці, на гарних оригінальних дисках, на гарній літній резині, збережений по кузову, на трьохлітровому дизельному двигуні, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, таке мультикермо, двісті сорок три тисячі оригінального пробігу, блокировка диференціалу, автоскладання дзеркал, пневмопідвіска, автомат, трьохзонний клімат, така ось магнітола, парктроніки. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.